Ми щасливі сьогодні побувати в 72-й славетній окремій механізованій бригаді. І сьогодні ми передаємо смаколики від громадської організації «Жіночий рух за майбутнє». Це гарячі сніданки, це кофе, це муслі, а також від наших працівників територіального центру продукція з власного городу, продовжуємо проєкт «Смачно, як у матусі». І клієнти територіального центру сплели сітки, зв'язали подушки, зв'язали носочки. І я би хотіла зазначити, що сьогодні зібрана калина, зібраний виноград зі своїх ділянок, привезений сюди. А Валентина Степанівна, як завжди, передала свої смачні смаколики. Хлопці, це вам. Ви знаєте, що ми вас любимо, і вас, дівчата, наші захисники і захисниці. Хай береже вас Господь, хай буде мир і злагода, і швидше перемога.
Ірина Дмитрівна, дякую вам в котрий раз. Я просто не можу знайти достатніх слів, щоб вам подякувати за вашу допомогу, за допомогу дівчат з громадської організації «Рух жінок за майбутнє», за подяку вашим клієнткам, які це збирали зі свої городи, за всю вашу працю, за вашу доброту, яка сюди вложена. От. І я не знаю, що б ми без вас ще робили, було б набагато-набагато складніше.
Я ж вам скажу, що наші клієнти і працівники весь час моляться за вас, за нашу перемогу, щоб Господь вас оберігав і було здоров'я і мир. Дякую вам, сонечко. Дякую вам. Дякую, сонечко, і вам.